Міжнародні благодійні організації надають всебічну підтримку українцям, які потерпають від воєнного російського терору. Так, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та сім'ї опікунів можуть розраховувати на фінансову підтримку. Стосується це тих родин і закладів, до яких були влаштовані двоє та більше дітей віком до 18 років, і ці діти на момент звернення перебувають за межами України. Грошова цільова благодійна допомога розповсюджується на всю територію України, окрім тимчасово окупованих територій та зони активних і можливих бойових дій, йдеться на сайті організації. Кошти виплачуються фізичній особі, законному представнику дітей. Тож скільки може отримати дитячий будинок чи прийомна родина?
25 тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Польщі та інших країнах Східної Європи. 35 тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Німеччині й інших країнах Західної та Північної Європи. 40 тисяч гривень виплачуються особі, до сім'ї якої були влаштовані діти, що на момент звернення перебувають у Туреччині, Грузії, Вірменії, Азербайджані та інших країнах, не зазначених вище.
Щоб стати учасником програми, заявники, які відповідають зазначеним критеріям, мають зареєструватись, звернувшись до уповноважених органів і служб у справах дітей за місцем свого перебування. В свою чергу відповідні служби направляють офіційний лист звернення щодо надання грошової цільової допомоги для забезпечення прав дітей, які перебувають за кордоном, на електронну адресу благодійної організації, яка і заснувала цей вид допомоги. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.